сто четвертий псалом, сюди забіжим ненадовго. Я хотів би просто вам сказати, послухайте, що, ну, дуже важливо, як ви все сприймаєте. Якщо ви дійсно будете сюди приходити в церкву, щоб отримувати слово від Господа, послухайте, ну, ви не будете до нього ставитись легковажно. Амінь. І тому, якщо я знаю, що Бог мені сьогодні говорить, щоб я це слово використовував на протязі всього тижня, так ось на протязі всього тижня і розмірковуйте над цим словом. Розмірковуйте, розмишляйте. Я вірю, що Бог буде ще щось додатково відкривати. Ну не сприймайте, ну просто я ще одну проповідь послухаю. А дома буде ще там на різні теми, на, ще на двадцять тем буду слухати. Ні, у вас буде каша. Розумієте? Сприймайте, що Бог говорить вам. І відноситесь до цього серйозно. І знаєте, що я постійно замічаю? От те, що Бог говорить, потім приходить перевірка. Ви цього ще не замітили? Якщо не замітили, будьте наблюдателями і замічайте. Тут говориш про мудрість, тут бабах, хтось таку дурість викидає. Тут говориш про слова, тут хтось такі слова викидає. Ну, ну, послухайте, це серйозно. Тут говориться про віру, хтось взагалі, ну, проявляє сумніви. Тому що ви, ну, я, що це для себе висновок який? Значить, ви пропускаєте мимо себе. Не пропускайте мимо себе. Це серйозно. Іначе ми, яка тоді почва? Ми прославляємо Бога, приносимо результати чи ні? Бог говорить, бо Він хоче в нас щось произвести, яку совершить роботу необхідну, яка буде приносити багатько плодів. М? І через це буде наш Господь прославлятися. Добре, сто четвертий псалом. Я прочитаю вам в перекладі М С Ц. Я не знаю, тут взагалі видно при такому світлі. Ти включила вже? Ну, трошки можна розібрати, да? <clears throat> Псалом сто чотири. <clears throat> Із сімнадцятого вірша по дев'ятнадцятий я прочитаю. В перекладі М С Ц. Дивіться, послухайте, будь ласка. Псалом сто чотири. Із сімнадцятого вірша. Послав перед ними чоловіка. В раби проданий був Йосип. Закували ноги його в кайдани. Залізо ввійшло в тіло його.
Доки, доки не здійснилося слово Його, слово Господнє випробувало його. Амінь. Дивіться, просто послухайте. В раби проданий був Йосип. Його закували, його закували ноги його в кайдани, залізо ввійшло в тіло його. Дивіться, доки, і там далі ми ж знаємо, які, через які труднощі він проходив. І там, дивіться, написано, доки, доки не здійснилося Слово Боже. Слово Господнє випробувало його. Слово Боже випробувало Йосипа. Перед цим ми знаємо, що він отримав від Господа слово яке? Що тобі поклоняться всі твої рідні. М? Всі твої брати поклоняться тобі. Пам'ятаєте? Це було від Господа. А далі Господь сказав, що послухай, прийде такий момент, що навіть твої батьки поклоняться тобі. І тут бабах, брати його продають в рабство. Тут вау, він попадає в дом Потіфара і так далі. І дивіться, його закували в кайдани, залізо скували його тіло. І це все для того, щоб перевірити, випробувати його. Ну що, дорогий? А цей Йосип сидить в кайданах, сидить на нарах. Ти ще досі віриш, що тобі будуть поклонятися твої брати? А? Ти досі віриш, що прийдуть і твої рідні тобі поклоняться, а? Ну що? Ти досі такий глупий? Ну як? Де? Ти раб? Ти служиш язичнику Потіфару. Ну ви розумієте, його слово випробувало його. А тепер дивіться, до чого я це все кажу. Коли тут Бог говорить про зцілення, і тут бабась якась зараза до мене приліпає. Для чого? Щоб випробувати слово, яке ти отримав на проповіді в неділю. Ну, ти там кричав на проповіді «Амінь, амінь, я ранами Ісуса зцілений». Я зараз і спробую твоє слово. Не твоє слово, а Боже слово, яке було посіяне. Ти віриш в це? Так ось, Йосиф продовжував вірити Божому Слову. Амінь. Він продовжив бути вірний Богу. Амінь. Амінь. Він не продав цього Бога. Навіть коли там його спокушали жінка Потіфара, да? Склоняли його на гріх, він продовжив бути вірний Богу. Аби він предав Бога, він сказав, та ну цього Бога з його, з його снами, з його пророцтвами, це все єрунда, не працює.
Він би піддався спокусі і згрішив, аби він не залишився вірний Богу. А вірним Богу значить бути вірним Його Слову. Но він, слава Богу, залишився вірним Господу. То послухайте, дивіться, я це кажу, щоб ви зрозуміли. Дьявол охотиться на Слово Боже. М? Коли він бачить, що слово на поверхні, його серце не прийняло, не розтворило вірою, він його краде. І тоді почва залишається без плоду, без результата. І тому, знайте, дьявол охотиться за словом. Не, не дозвольте, щоб дьявол обкрадав нас. М? Приймайте це слово, розтворяйте його вірою. Ну, сприймайте, це Бог мені говорить. І, звісно ж, я буду попадати в різні ситуації, які будуть випробовувати мене. Чи я прийняв це слово, повірив йому чи ні? Тому хай Бог допоможе нам, щоб ми в ім'я Ісуса Христа були вірними і трималися крепко за Божі істини. Алілуя.